Оль, я в ефірі наживо, Фейсбук.
Ага. Всі, всі вже в ефірі, так? Так, <laughs> попитка номер два.
Наживо.
Почекайте, почекайте.
Почекаємо, почекаємо. Журналістів дуже багато.
Да, ми тут ось,
Ну, ну да.
ось
Так, ну що, починаємо?
Почекайте, почекайте.
прийшли в Богуславську міську раду.
Так, вчора ми були в Богуславському районному суді, в поліції в місцевому відділенні Богуславському. Значить, зареєстрували документ, який ми назвали «Зобов'язання знати, який діючий чинний на території державний герб Української С Р С Р, перейменованої першого грудня дев'яносто першого року в Україну». Ми додали до цього зобов'язання документи про державний герб,
Вчора додавали.
який ми, ми, ну, коротше, до цього часу ми вважали, що це державний герб України, про тризуб. Значить, кожен з вас може прочитати, взяти, зайти на сайт архіву державних органів влади і побачити такий самий документ, в якому державний герб розташований на цьому документі, чинний до сих пір, а далі немає нічого про тризуб. Немає такого опису державного герба України, як тризуб. Ну, просто всі ви можете взяти і почитати постанову Плюща від дев'ятнадцятого нуль другого дев'яносто другого року, номер двадцять один тридцять сім постанова, і самі прочитати і попробувати знайти тризуб. <clears throat> Так от, до міської ради ми принесли це для чого? Яка в нас мета? Ми реально розуміємо, що місцеві ради, а я ж з Луганської області, там Оля з Херсонської області, ми реально розуміємо, що саме оці органи влади, там поліція, суди, прокуратури, місцеві ради здали наші території. І вони навіть не повідомили Верховну Раду України про те, що територія захоплена. Ми запитували. І для того, щоб проявити зараз, що я з Луганської області, Оля з Херсонської, що тільки завдяки наявності цього герба наші території ніхто не може ніколи присвоїти. Вони належать українській нації, належали, належать і будуть належати українській нації, але ж треба первісні документи, первісні підписи мати від імені держави, які підробили якого дев'ятнадцятого нуль другого дев'яносто другого року, для того, щоб говорити з сусідами. А в них така ж сама історія, у них крутіше тільки через
Можна? А вони ж, виходить, підприємці місцеві князьки, вони їх продали. І все, самі собі.
кого продали.
Ну, території захоплені. Здали, продали те саме. Вони ж там і працюють.
Давайте далі.
Я навіть не знаю, як на цю дурь відповісти, понимаєш? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Конец ефіра. З- Прибирайте.